Привітики, це нове відео і це дуель з другом. Перша М-ка я вже забрав друга, окей. Тепер беремо в нас пулік, це класно. До речі, дивіться, який красивий у мене пулік, окей, все одно на скінчики. Так, тут ні, воно, воно, так, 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 є. Забрав. СМочка, ну окей. Так, ми були домовилися, що ми не беремо глока, ми беремо на есемках. І я його накоцав, але не вбив. Окей, так, пам-пам. Це якось я вам хочу сказати. Так, так. Бажано б це слухати, це відео дивитися дуже гучно, ну майже на максимум, бо я тихо щось. Окей, він мене забрав два один рахунок, я виграю, добре. Ем, сто десять, класно, класно. Так. Пах-пах-пах, є. Далі у нас тут акімбо зішечки. Не люблю їх щось, велика віддача. І потім побачите. Дивіться, воно пах-пах-пах-пах-пах, воно тупо не бачить, що я стріляю. Так. І в бік. Бам. Окей, забрав. Так, петушок, люблю його. Класна пушка. Ну, не горить. Так. Оу. В хед шістдесят шість, геніально. Окей. МПшка, обожнюю її. Просто найкраща пушка за КТ, окрім після М-ки. Мала віддача, великий магазин і урон, великий темка. Так. Окей, калашик. Калашик це просто темка. Окей. Так, є, забрав. Клас. Так. Далі у нас авік, і ми домовились були ноускопами з ним. І без песика. Я то хотів, цікаво, вийде ноускоп з так, але ми домовились ноускопом. Ви сказали, що я з прицілом, якщо виключить приціл і стрельнуть, оу, що він був дав просто.
Що він дав? Ми тоді так були в шоці, що це капець. Окей, фенфал, ненавиджу його, просто ненавиджу. Е, ви зараз побачите, чого я ненавиджу. О, накоцав був. Ні, не накоцав був. Хед, хед був, бачите, двічі. І, мін, і один раз в хед дев'яносто вісім. Хоча я двічі попав. Лочок темка. Було б, якби його не існувало, а за, а за тешку був юспік. Але все одно. Так, пах, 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 пах. Я забрав його. Класно, дуже, дуже класно. М шістнадцять. Нідл, класно. В принципі, я його виграв. Це М шістнадцять. Слухайте, коли я з М шістнадцять програвав, як пулі кінчилися. Окей. Та-та-та. Пока. Дякую за перегляд. До нових.